Доброго дня, вітаю всіх на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні піде мова про вірус на петунії. Ось в мене тут міні-віста, вона виявилась дуже нестійка до вірусу. Я на неї дивилась, дивилась. Сьогодні вже в мене нерви здали, і я її вирвала. Дивіться, ось так. Спочатку на листках не видно ні жодного признаку вірусу. На синій просто покручене таке, ніби трохи загнуте листячко, але я думала, що це воно від погоди, тому що вона отак стояла дуже довго при низьких температурах. От, думала, ніби все наладиться, але нічого не наладилось. І я ось сьогодні оце все зробила отак. І збираюся сюди висадити якісь інші петунії, невісту. Посажу декілька саджанців. Це кашпо на тридцять літрів. Ну, побачу, як воно буде. Чи підсипить вірус, чи ні. Побачимо. Ось також міні-віста Hot Pink і Rose Star. Дивіться, вона також вся розмита квітка. Вся вона дуже повірусила. Хоча на листі ніде нічого такого не видно. Знаєте, з моїх спостережень, я думаю, що це вона просто такий сорт, що він нестійкий до вірусу, і як вона піддалася стреси, стресу, стресовій ситуації, вона ось почала вірусити. Ну, тому що холодно було. Я її висадила зарані, так вона стояла, чистесенька все. Але ось як пішли квіти, видно по ній, що вона ось така. Ще сьогодні був дощ, вона трохи не в такій, ну, не дуже гарно виглядає, але вона ще півбіди. Оцю я ще чіпати поки не буду, подивлюся, як вона далі буде відрізнятися, бо е, е, почуватися. Бо ось теж якісь такі є, ну, не дуже гарні квітки. Побачу, ця ще в мене постоїть. Також в тридцяти літрах просто Hot Pink Віста, і також вона, ось видно, розмиває малюнок, хоча листя все хороше. Дивіться, у мене така, в цьому році я її не саджала ще, ну, подумаю, в мене ще є саджанці, петунія Каскадія Срім Манжента. От вона така бордова з жовтою окантовочкою. От вона її буває висадиш, листя чисте, а потім пройде час і показується, розмивається жовта полосочка навколо і показується вірус.
Що по цьому хочу сказати? Буває, коли отримуєш живець, то він зразу показує, що він не чистий, що він з вірусом, там на листі плями є і все таке інше. Зразу його відбраковуєш. А коли отримуєш гарний живець, він отак собі ніби нормальний, а потім квітка починає показувати вірус. Я думаю, що це петунії нестійкі до вірусу, і от коли вони потрапляють в стресову ситуацію, вони ось таке з ними робиться. Можливо, це, знаєте, якась така, якийсь інший вірус, вони ж, мабуть, є різні. І тому ось одна так вірусує, друга так. Ось це, ну що, на що це похоже? Ну, ще дощ, можливо, його по це пошкодив, але ж, ну, дивитися зовсім на це не хочеться. тридцять літрів, один саджанець, він отак гарно нарощується, ніби шкода викидати. Ну, за ним я також ще буду спостерігати, викидати не буду. Також дуже дивно себе поводить петунія Каскадія з Рімшанті. Ось дивіться, квіточка повинна бути з біленькими такими цими. Вона їх ще не проявляє. По листку я не бачу віруса, хоча, знаєте, ну ось такий, ну це не, не вірус. І в деякі квіти, ну, занадто великі. І ось бачите, ось таке. Вийшло так, що всі оці великі кашпо, де я висадила, по, там по тридцять літрів, а тут двадцять чотири, вони всі неякісні вийшли. Ну, цю ще я також не буду чіпати. Побачу далі, як що буде з нею. А ось тут звільнила вже місце, у мене є саджанці. Буду робити ось так мікс велику, і там по краям інші трохи посажу, тому що ємність, ну, для такої, я навіть вже не пам'ятаю, це я висадила щось, лишок якийсь від продажів, і він росте. Ну, це якась, здається, мені зіркова, їй такої ємності не потрібно. Буду досаджувати інші сюди. Ось. А також я ще таку вісту висаджувала в ґрунт, голубу і жовту, здається. Можливо, десь рожева, але я не пам'ятаю. Хотіла подивитися, як вона буде в ґрунті, то там ще вона не квітне, ще не зрозуміло. І цей сорт міні-віста, він мене дуже розочарував в цьому році. Я його перший рік вирощую, і ось відразу таке вийшло.
Ну, я думаю, це все природні погодні умови, вся оця низькі температури, всі, знаєте, жара в день, вона стресанула і ось таке вийшло. Ну, вийшло вже як вийшло. Тому хотіла показати вам, можливо, хтось думає, що це красиво. Ну, така квіточка повинна бути, бо в мене є такі покупці, які кажуть, ось яка вона гарна, навіщо її викидати. Мені здається, от такий ось вірус, він не переноситься. Коли отримуєш живець вірусний, то його відразу викидаєш разом з землею. Тут я, звісно, землю викидати не буду. Я маю на увазі ось тут, в цьому. Дуже, тут в мене дуже хороший субстрат, його багато. Побачу ще, як будуть рости в ньому інші петунії. Ну, на цьому все. Таке відео. Не дуже воно мені веселе, але так ось хотіла вам показати, які бувають ситуації. На цьому все. Чекаю на ваші коментарі. Можливо, у когось є така проблема з мінівістою. Будь ласка, пишіть. Чекаю на вподобайки, також на, щоб приєднувались нові люди до мого каналу. На, на каналі своєму я розповідаю про квіти, про проблеми з ними, про те, як їх вирощувати, чим підживлювати, ну і все таке інше. А на сьогодні все. Миру нам та до побачення!